Друзі, підписники, гості каналу, всім величезний привіт. Канал Будні Свиновода, я Олександр, як і завжди, надзвичайно радий всіх бачити на нашому YouTube каналі. Черговий робочий день. Друзі, декілька важливих процесів, які нам сьогодні потрібно буде провести. Тому сподіваюся, що ви додивитесь це відео до кінця. Будь ласка, по можливості натисніть нам вподобаєчку, підтримайте нас, будь ласка. Ну і біжимо працювати. Сьогодні по плану праця, праця і ще раз праця. Але першочергово зараз швиденько забіжимо у свинарник, покажу вам те, як справилось із своєю задачею ті от препарати, якими ми обробляли наш свинарничок і протравлювали мух і комарів у ньому. Але забігаючи наперед, я дуже і дуже приємно вражений. Також трішечки пізніше, але обов'язково розповім вам про цінову політику на маленьких поросяток і все, що того стосується. Так що, товариство, додивляйтесь відео до кінця. І так, друзі, рівно доба у нас минула з того моменту, як ми обробили віконні рами у нашому свинарнику Maxibite Aqua, препарат від компанії ЗВК, якраз от препарат, який ми бачимо, надзвичайно ефективно бореться із тими ж самими комарями і мухами. В той момент, коли я вам показував, коли ми обробляли, тут мерево робилося із оцього пользуючого, літаючого, кусаючого. Зараз, як ви бачите, той от результат, який ми бажали і який ми отримували. Безпосередньо ось оцей от препарат взагалі супер, бомба, клас. Як то кажуть, рекомендую. Ще одне дуже цікаве таке для мене безпосередньо хочеться поспостерігати, наскільки довго буде вистачати оцієї дії препарату, який ми нанесли на віконні рами. До речі, кого цікавить, яким чином, що ми робили, будь ласка, переходьте до нас на канал. У попередньому відео все доволі докладно вам показав і розказав, як то правильно обробити. Але результат супер. Та ж сама ситуація і на кожному послідуючому підвіконні. Куча трупиків. Аналогічна ситуація у нас із гранулою, яку ми насипали і залишили на підвіконні. Це вже препарат Maxibite, він у гранулах. Ну і як ви бачите, все те, що потрапляє до цієї от гранули і споживає її, звідти вже живим не повертається. Безпосередньо говоримо про літаючих і кусаючих. Так що можна з величезною впевненістю говорити, що препарати дуже і дуже ефективні, і я більш ніж задоволений тим результатом, який ми отримали. Та ж сама ситуація у нас просліджується і тут. Одні трупачки. Ну і дрозофіли, якщо і літають, то літають із іншої сторони москітної сітки. Ну і поодинокі особі ще блукають безпосередньо у нашому свинарнику, але, як ви бачите, всі вони линуть і йдуть на світло, а усі рами віконні у нас оброблені оцим от препаратом, так що залишилось їм, я більш ніж упевнений, не дуже довго. Да, дівчата? Стражданням вашим кінець. Більш нічого вас не буде кусати, дратувати. От моє малі. Тепер, друзі, декілька хвилин приділимо нашій постійній рубриці, яку ми дуже і дуже давно разом з вами започаткували, і проговоримо цінову політику на різного роду тварин, які продаються на нашому місцевому ринку. Почнемо, як і завжди, по традиції, із нашого улюбленого, із свинок, так як сьогодні неділя, 28 травня, і відбувається купля-продаж поросяток на нашому ринку. Люди, які хочуть продати, продають, люди, які хочуть купити, купляють. Тут все дуже і дуже просто. Значить, цінова політика. Поросятка до 8 кг 2,5, 2700, поросятка 10, 12, 13 кг 3, 3 з копійками, 3 з копійками це 3200, 3300. Що стосується поросят вище 15 кг, таких поросяток сьогодні на нашому ринку не було. Ну а зачасту, якщо вони і є, то куплею, точніше продажем таких от поросяток займаються зачасту перекупи. Спілкувався сьогодні зі своїм дядькою із села Дубов'язівка. Якраз от він безпосередньо і вивозив групку поросяток. Поросяток зараз беруть значно менш активніше, аніж до цього, але тим не менш, що саме головне для всіх нас, ціна на маленьких поросяток тримається і не просідає. До речі, обов'язково пишіть свої райони, регіони і ту ціну на поросяток, за якою продаєте її ви. Що ти, красунчик? Набиваєш животик, да? Ну, кушай, кушай. Що стосується цінової політики на бройлерів, глобально на сьогоднішній день ціна незмінна. Це 45-55 гривень за голову, місячний бройлер 145-160 гривень. Знову ж таки, все залежить від місця і в кого ви купуєте. Мені, до речі, там у коментарях жіночка писала буквально недавно, що шокована такою ціновою політикою на бройлера, але, товариство, ну, ситуація і справа таким чином складається, що У нашому районі, Конотопському районі і у самій Сумській області, ну, я, по крайній мірі, не знаю жодного інкубатора, на якому якби лупляться оці безпосередньо бройлери. Все, що привозиться нам у місто, це бройлери із Харкова, Харківської області. Ну і, в принципі, напряму ми не можемо купити у, можна так сказати, завода виробника продукцію, все проходить через перекупів. А це таке товариство, яку ціну поставило, по якій ціні беруть люди, беруть, значить беруть, ніхто вам не опустить ціну. Завозиться все великими партіями, там по 1,5, по 2 тисячі голів. Тому, якщо хтось буде там писати, що їм також треба заробити, звичайно, в принципі, якби це ситуація, в якій можна говорити про будь-яку сферу. Просто мова йде про те, що немає опції у нас поїхати і по ті ж самі 28 гривень там, чи по 25 напряму узяти бройлера. Що стосується цінової політики на битих кроликів, то це 160-175 гривень. Що стосується цінової політики на сало м'ясо, велике товсте сало 3-3,5 пальці це 175 гривень. Сало до 2 пальців це 100-125 гривень, сало, так називаємо плівочки, палець і ще менше, то 60-80 гривень. Що стосується цінової політики, на м'ясо від 165 до 190 гривень, в залежності від виду і в залежності від, можна так сказати, частини тіла. Оця цінова політика коливається. Що стосується живої ваги безпосередньо кроликів, ну, плем'я так називаємо, якщо ви хочете виїхати і купити собі поголів'я на плем'я, кролички 450-700 гривень, самці на плем'я це 750, 900, 600, в залежності до кого попадете, на кого попадете і в залежності, в принципі, від ваших знань і вашого уміння домовитись. Так що, ще раз повторюсь, обов'язково напишіть цінову політику на тих же самих бройлерів, буде дуже-дуже цікаво. Про гусяток навіть не скажу, тому що серце болить, ми глобально ними і не цікавимось. Зараз вирушимо до них і пару слів ще скажемо і про них. Так що, будь ласка, не забудьте написати цінову політику на бройлера, на кролика, хто компетентний в цих справах, і на ціну сало і м'ясо. І дуже-дуже важливо, прошу вас, будь ласка, напишіть регіон, тому що навіть ну, розброс у ціновій політиці на живу вагу просто велетенський, зважаючи на область і район України.
Тепер, друзі, якраз от декілька слів про наших пернатих. Якраз точать вони безпосередньо зараз комбікорм. Підсипав трішечки їм пшенички, того от комбікорма, який у мене їдять наші кролики, але безпосередньо зараз, в ближайші 4-5 днів, на вулицю поки що виганяти їх не буду. І дощик дебеленький пройшов, ну і нажухкали, нажахкали мене стосовно цієї комашні, яка їх начебто заїдає, але разом з тим от троє тих гусяток, які пропали, в якійсь мірі вказують на те, що щось у нашій схемі йде не так. Ну і як мінімум, коли вони знаходяться в приміщенні, вони не дохнуть. Тьфу-тьфу-тьфу, на сьогоднішній момент. Як воно буде далі, ніхто не знає. Значить, додаю у водичку антибіотик, нарвав травички, комбікорм, той же, що я вам показував. Ну і будемо дивитися, як вони себе будуть почувати далі. Тому що комаха комахами, але, якщо чесно, не думаю я, що комахи являються причиною смертності наших гусяток. Я так зі сторони життєвого досвіду, напевно, більше вважаю, що це якась зараза. Що воно, абсолютно незрозуміло, але, повторююсь, і дзвонив, спілкувався з ветлікарями нашими, там і хлопці радили мені відвести у лабораторію гуся, але у нас, друзі, такі лабораторії, що нічого умнішого, ніж ви чи я, там все одно не скажуть і не знайдуть. Навіть якщо там і є. Останнє гусятко, яке пропало, я за допомогою скальпеля препарував, але печінка ідеально чиста, в пупі зерно і трава. Єдине, що знайшов у самому пупку, такий маленький жучок кольорового, ну, кольоровий, темно такий зеленуватий, неначе кліщ, неначе просто якийсь жучок, і у стравоході одного комаря знайшов. Але, ну, чесно, не думаю я, що це якраз являється причиною того, що гусятка пропали. Пропали якраз от гусятка самі-самі найбільші. Ну і, як ви бачите, вони якісь доволі специфічно зараз себе ведуть, неначе трішечки п'яненькі, неначе так от невпевнено стоять на ножках, трішечки підхитуються. Раніше такого, в принципі, не спостерігалось. Ну, але подивимося, що буде відбуватися завтра, післязавтра. Сподіваємось, що смертність оцю от зупинимо, тому що, повторююсь, ну, винянчив їх, і оці перші 3, 5, 7 днів найтакі проблемніші ми пережили, почали гарненько рости, розвиватися, ну і зненацька почали відходити. Але от коли вперше починаєш займатися ну, якоюсь новою галуззю, розумієш, наскільки ти безпорадний, коли немає досвіду, коли немає розуміння, що робити і куди дивитися, тому учитися і тільки учитися. Так що, товариство, всім вам дякую, що ви сьогодні були з нами. Сподіваюсь, ви нам поставите міцну, гарненьку, стабільну вподобаєчку. Ну і, як і завжди, дякую за увагу, дякую, що додивились відео до кінця. Ну а ми з вами зустрінемось у новому відео. Не кичи, ну не кичи. Намокла. Завтра перегонимо вас в іншу загородку, тому що вони тут зачвакають усе страшенно і ту ж саму воду натьопують, як би я терсу не підсипав, але буквально 2-3 годинки і все отут неначе в болото перетворюється. Завтра перегоню їх в іншу загородку, тут усе поубираю, продезінфікую і будуть як мінімум недільку вони у нас сидіти у загороді. Ну а потім подивимося, що у нас буде з ними відбуватися.